Зброю, з якої вбили Ірину Фаріон, наразі не знайшли, проте це справа кількох днів, так заявив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Затриманому у справі про вбивство мовознавиці вісімнадцятирічному жителю Дніпра оголосили підозру. Слідство схиляється до думки, що стрілець лише виконавець. Детальніше вже готова розказати наша Олександра Стасишин. Лесю, які подробиці розповіли правоохоронці і коли підозрюваному обиратимуть запобіжний захід?
Так, колеги, зараз, як ви бачите, ми знаходимося біля Галицького районного суду у місті Львові. Тут, власне, з хвилини на хвилину має розпочатись судове засідання, на якому обиратимуть міру запобіжного заходу затриманому. Сьогодні кілька хвилин, власне, перед тим відбувся брифінг представників силових органів і, власне, на ньому вони розповіли деякі деталі розслідування цієї справи. Достеменно відомо, що хлопець готувався ще з травня, принаймні тоді він вже купив одяг, в якому зображений на фотографіях, та зброю. Скоріш за все, вона була спортивною. До Львова він приїжджав на потязі, тут винаймав три квартири практично у центрі міста. У його телефоні знайшли докази, переписки. До речі, одяг, в якому він був на момент скоєння вбивства, він передавав собі новою поштою, так сказали правоохоронці. І, власне, усе це він робив потайки від батьків. Ані тато, ані мама навіть не здогадувалися, чим займається їхній син. Прошу пряму мову.
Ми вивчаємо його зв'язки на території України, так і за кордоном. І одна із версій – це причетність спецслужб країни-агресора до організації вказаного злочину. Ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину.
Зверніть увагу на окуляри, які закривають пів обличчя, і наскільки важко було нам, нашим аналітикам, провести роботу для того, щоб виявити, ідентифікувати особу. Саме головне було для нас це ідентифікація. Він з собою носив речі в рюкзаку, якому ви бачили, з яким йшов до місця злочину і з місця злочину. Ми зробили все для того, щоб це затримання пройшло достатньо професійно, для того, щоб дана особа, даний підозрюваний представ перед судом.
Чому вбив саме Ірину Фаріон? У правоохоронців наразі єдина версія – це лише тому, що вона була найменш захищена, вона ніколи не ходила з охороною, жила у спальному районі і користувалась громадським транспортом. Після вбивства Ще така деталь, що коли підійшов вбивати, він підійшов майже впритул, тобто за метр два від самої, власне, жертви. Коли зробив свій постріл, він втік з місця події і сховався у лісі, а у Дніпро потягом поїхав аж у неділю, в той день, коли було прощання з Іриною Фаріон. На самому брифінгу була її дочка Софія, а також її зять, який приїхав з передової. І, власне, ось що сказала сама дочка.
У нас є з чоловіком двоє малих дітей. Ви всі бачили на похороні, як вони тримали її, плак... її фотографії. Вони підростуть і вони будуть нас питати: тато, мама, ви бачили вбивцю нашої бабусі? Якщо я скажу ні, я це собі не прощу. Тому я маю це побачити. Ми йому будемо вимагати довічне покарання, але це для нього і так мало.
Власне, Софія і її чоловік Василь, Василь також зараз у суді. Вони хочуть подивитися у вічі вбивці, тому, хто вбив їхню матір. Також правоохоронці розказали, що на наступний день після вбивства Ірини Фаріон хлопець почав вбивати в історії свого телефона різні прізвища. Це були ймовірні жертви, тобто Ірина Фаріон, Фаріон була не єдиною, на кого він чатував. І, власне, першим, хто міг, власне, стати його жертвою, першим у списку був нардеп із Дніпра, це Максим Бужанський. Після, під час затримання, кажуть правоохоронці, хлопець був небагатослівний, майже весь час говорив питання наступне, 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 дуже мало відповідав. Йому призначили державного адвоката, а чи заговорить він на суді, то розкажемо вже у наступних випусках. Якраз, власне, зараз ми туди і прямуємо. Студія.
Спасибі. Олександра Стасишин зі Львова, куди сьогодні привезли підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон.